We have some right here, and then
У світі не існує людей, які б не залежали від моди чи тренду.
Oh, okay. I see.
Що ж, ти думаєш, що тебе це не стосується?
You think this has nothing to do with you.
Вранці ти відчиняєш шафу і обираєш, ну, наприклад, ось цей розтягнутий светр.
You go to your closet and you select, I don't know, that lumpy blue sweater, for instance, because you're trying to tell the world that you take yourself too seriously to care about what you put on your back.
Але в цьому є якась ілюзія. Ти думаєш, що зробила вибір, який виділятиме тебе серед інших. Але насправді ти носиш той светр, який для тебе вже обрали інші.
But what you don't know is that that sweater is not just blue. It's not.
Слово «тренд» або просто тенденція сьогодні є основою основ у фешн-індустрії. Більшість переконана, що тренди народжуються на модних показах. Проте це обман. Все те, що ми звикли оцінювати як креативну роботу дизайнера, насправді є ретельно продуманою стратегією цілих корпорацій.
Дизайнери, як люди, мають більш короткий зв'язок з космосом, вони це якось відчувають і пропонують. Ну, якщо там зовсім прагматично, то першими кладуть основу трендів виробники тканин. На виставках тканин показуються вже колекції, якщо тут дванадцятий тринадцятий, там осінь, зима, то там тканини вже чотирнадцять-шістнадцять років.
Будь-який тренд проходить три стадії розвитку. В першій новинка споживається обмеженим колом осіб, далі потрапляє на сторінки глянцевих журналів і, коли набуває популярності серед великої кількості людей, стає мейнстримом. Нав'язувати тренди – професійний обов'язок як журналістів глянців, так і самих дизайнерів, адже мода – робота, за яку їм платять.
На самом деле тренды особо не меняются. В моде всегда одно и то же. Просто это уже коммерческий ход, маркетинговый ход, чтобы мода продавалась.
Уберегтись від диктатури моди можна лише старим перевіреним способом, тобто обирати те, що личить особисто вам. Ірина Стельмах, Олександр Шпигунов, Могилянська школа журналістики.